Послухай, я не бачу ні одного персонажа в Біблії, який по Божому задуму мав десь бути і не був там через, там, от, знаєш, типу, не допахав. От уяви собі, Давид сидить біля овець, пасе овечки, і сидить і думає: я буду царем, я буду царем, я буду царем, я буду царем, ти зможеш. А! Він взагалі про це не думав. До моменту, до моменту, поки не прийшов до нього Самуїл і помазав його.
Самовнушення собі робив.
В нього ж не, це ж не вийшло з Давіда, це було у Бога в планах.
Так.
Ну, то я можу про себе думати, що завгодно. І що від цього? Щось зміниться? Чи що? Ну окей, я тільки буду суетитися розумом, і я почну намагатися себе пропихнути. І хто від цього виграє? Тобто я рука, а хочу бути ногою. То Павло каже, не мисліть, як мислить цей світ. Тобто весь 12 розділ, ну, по крайній мірі, ця частина, бо далі він говорить про відносини, а оця частина 12 розділу послання до євреїв, до римлян, Павло каже, оце світське мислення, це амбіційне.